У Луцьку відбувся ярмарок ветеранського бізнесу «Я зміг і ти зможеш». Це вже третій захід за участю ветеранів, на якому вони представляють свою продукцію. Цього разу він відбувся у стінах Луцького національного технічного університету. Долучилося загалом сорок ветеранських бізнесів з Луцька та інших міст України – Києва, Львова, Хмельницького, Чернігова, Білої Церкви. На заході представили різні виробництва – від випічки, крафтових солодощів та чаїв, ковбаси, сала до військових рюкзаків, одягу з унікальними принтами та виробів з алюмінієвого профілю. У рамках ярмарку також відбувся виїзний круглий стіл Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Говорили про освіту як передумову відновлення ветеранів та членів їх сімей. Крім того, в межах Луцького ветеранського ярмарку відбулася презентація діяльності громадської організації Тетяни Мялковської, відомої луцької художниці, матері загиблого захисника України Миколи Мялковського, на честь якого в Луцьку назвали вулицю. Працюючи у сфері реабілітації засобами арт-терапії, Тетяна Мялковська доводить, що творчість може бути дієвим інструментом відновлення людей, які пережили важкі психоемоційні стани. Таку реабілітацію вже пройшли дві тисячі дітей, які втратили батьків, були вимушено переселені або перебувають у важких життєвих умовах, а також тисяча ветеранів. Виставки терапевтичних робіт побачили в понад десятьох країнах світу.